Всім і добра. Нема світла. Але ми проповідуємо. І ми кажемо, та мені добре, це мені, мене не стосується. Послухайте, це стосується кожного. А чому? Тому що коли приходять ці вершники апокаліпсису, які опис-, описані в Біблії, то твої всі цінності для них не цінності. Вони перетворять все це на гній. Вони перетворять все це на сміття, вони перетворять все це на мотлох, на прах. Якщо не знати історію, це значить не мати ні сьогоднішнього дня, ні завтрашнього. Ти допустиш знову ті ж самі проблеми. І коли приходять ці вершники, люди думають, та я переживу, та все нормально, все буде добре. Якщо скільки людей загинуло у Першій світовій війні, якщо скільки загинуло у Другій світовій. Дійсно, звісно, світ став дуже розумний, воїн стало менше або більше, голодних стало менше або більше, хвороб стало менше або більше, страждань стало менше або більше, брехні, неправдивих вчень філософії стало менше або, або більше. Значить, вони скачуть, вони працюють, тому Ісус і казав, пильнуйте, тоді ви зможете уникнути цих лих.